Вітаю всіх, хто в ці хвилини залишається разом з нами. Це програма «Власний погляд», і ми продовжимо обговорювати підсумки президентських виборів. Сьогодні разом з нами народний депутат України Віталій Барвіненко. Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Віталію, давайте розпочнемо не з загальної картини і атмосфери, в якій проходили президентські вибори, а із виборів в Одесі, тому що ви представляєте Одещину. Переміг на виборах міського голови Геннадій Труханов, але сьогодні команда Едуарда Гурвіца ставить під сумнів перемогу, власне, обіцяє звертатися до суддівського корпусу і оскаржувати результат. От зсередини, як виглядала ця картина і от підсумки голосування від вас?
Я би вибори в Одесі розділив на два таких етапи. Перший етап – це до трагедії 2 травня, коли йшли вибори, і другий етап після цієї трагедії, яку всі знають. І саме другий етап виборів, я думаю, дуже суттєво вплинув на результати цих виборів. І в тому числі протягом другого етапу було застосовано дуже багато технологій, я вважаю, таких брудних, які, можливо, ускладнили в тому числі і волевиявлення жителів Одеси. І я хотів би звернути увагу, перш за все, на досить низьку явку. Там фактично 46% тільки одеситів прийшли на вибори міського голови. Це теж, як на мене, досить показово. Що стосується скарг, я вважаю, що кожен кандидат, тим більше кандидат, який програв, має право звертатися до судів, звертатися до комісій. Якщо комісії не прийняли ті чи інші скарги, звертатися до відповідного суду районного чи адміністративного. І рішення судів потрібно буде виконувати. Наскільки я знаю на сьогодні, відповідних рішень судів немає. Але я в день виборів, фактично як житель міста Одеси, приїхав зранку, проголосував на дільницю. На дільниці було все спокійно, потім поїхав на свій виборчий округ і весь день виборів знаходився на своєму виборчому окрузі на території Одеської області. Тому можу сказати, що тут, в справі виборів міського голови міста Одеси, потрібно, щоб говорили юристи, говорили суди, якщо є до якогось якісь претензії, а не говорила блогосфера, Фейсбук там чи інші соціальні мережі, які фактично по собі мають таке оценочне суждення. Я сторонник, щоб все було документально. Якщо Едуард Йосипович Гурвіц подасть до суду, суд повинен розглянути відповідно ці скарги, які є.
А напередодні 25 травня з'явилася інформація про те, що в Труханова є російське громадянство. Це технологія чи цей факт, який можуть перевіряти правоохоронці? Що там сталося?
Я особисто в це мало вірю, що Геннадій Труханов міг отримати російське громадянство. Але разом з тим, наскільки я знаю, є офіційні депутатські звернення моїх колег, народних депутатів, до відповідних органів. Хай ці органи зроблять висновки свої і оприлюднять результати. Тому що все інше це буде, будемо так говорити, якісь такі розмови пусті, які фактично не мають під собою документального підтвердження. Я знаю, Ляшко звернувся, і ряд других народних депутатів звернулися з цього приводу.
Наскільки ті документи, які ми бачили в ЗМІ, дійсно оригінальні, наскільки вони не сфальшовані, це хай виясняють відповідні органи. До речі, щодо паспортів, я думаю, там, що, наскільки я пам'ятаю, я досить довго пам'ятаю виборчу кампанію в Одесі і інших років, з 2002 року, то постійно тема паспортів, то в когось паспорт ізраїльський появлявся, то в когось ще якийсь паспорт, постійно серед кандидатів тема паспортів була в Одесі така дуже, ну, популярна.
На сьогодні, пане Віталію, сьогодні новообраний президент України Петро Порошенко сподівається на підтримку депутатського корпусу, але на певний етап, тобто не виключає можливості припинити повноваження парламенту. От ви готові піти на перевибори, якщо треба, ну, якщо є така вимога суспільства і бажання президента?
Ну, бажання президента – це річ така досить ефемерна. Якщо буде рішення президента, чи яке на законодавчому полі буде основано, дійсно парламент піде на перевибори.
Угу.
Сьогодні президент отримав фантастичний результат, як на мене, і фантастичний кредит довіри. Президент, міський голова міста Києва, тобто столиці, повністю депутатський корпус, ряд мерів обласних центрів, зокрема там Херсон, наскільки я пам'ятаю, Чернівці, які теж обиралися 25 травня, представники фактично однієї команди, «Батьківщини», «Удару», але фактично це представники тієї команди, яку сьогодні представляє президент України. Тому в нього є повне право відповідно діяти до закону. Якщо будуть законодавчі підстави, він прийме це рішення, ну, то дійсно тоді парламент піде на перевибори. Але разом з тим, до перевиборів потрібно розуміти, по якому закону будуть ці вибори і чи буде змінена Конституція.
Угу.
Тому що якщо не буде внесені зміни до Конституції, то фактично сенсу як такого в повній перезагрузці немає, і цей президент має всі шанси закінчити так, як закінчив Віктор Андрійович Ющенко, якого теж, будемо так говорити, були повноваження такі, як зараз діючого президента, який не мав якоїсь точки зору спільної з парламентом.
Угу. Давайте не будемо забігати наперед, бо фактично він не вступив в обов'язки.
Я йому тільки бажаю удачі.
Да. От стосовно законодавчих підстав, сьогодні всі кажуть, що їх немає, вони можуть з'явитися, але є ще інший варіант, що самі народні депутати змінами до закону можуть створити ці законодавчі підстави. От як ви думаєте, є воля депутатського корпусу виконати вимогу суспільства?
Я бачу щодо питання перевиборів ситуацію наступну. Один із причин – це не створення коаліції або розпад діючої коаліції. 257 осіб в коаліції, там, здається, 41 особа фракції «Удар», яка представляє президента. Можуть вийти з коаліції, не буде нової коаліції, тоді автоматично навіщо щось ускладнювати і створювати? Є механізм, хай президент своєю командою новою домовляється і вирішує це питання. А парламент дійсно тоді прийме це як даність і піде на перевибори.
Тоді на місце удару може зайти інша фракція, наприклад.
Я сумніваюся, що після результатів президентських виборів ті сили, які зараз сформували коаліцію, підуть на коаліцію з партією регіонів, якщо говорити відверто. Тому що ми бачимо рейтинг Добкіна і бачимо рейтинг тієї ж Юлії Володимирівни. Не піде ніхто вбивати свій рейтинг окончательно, об'єднуючись з партією регіонів. Тому я виключаю цей варіант.
Які першочергові кроки новообраного президента України мають бути? От всі кажуть, що це повинна бути політика щодо стабілізації ситуації на Сході.
Ну, це даність, це перше питання, це обов'язкове питання, і сам новообраний президент про це говорив. І це, напевно, ключова така віха для того, щоб далі стабілізувати всю країну. Але разом з тим я би звернув суттєву увагу новообраного президента і вважаю, що одним із перших кроків повинна бути ситуація в сфері банківської політики, тому що у нас проблеми з курсом, я впевнений, у нас проблеми з платіжним балансом досить великі.
Угу.
І якщо президент разом з прем'єр-міністром не вирішить ці питання на найближчі місяці, то ми можемо мати досить такі тяжкі наслідки для економіки, навіть ще тяжче, ніж зараз. Я розумію, що законодавчо у президента немає важелів фактично зараз впливу на прямі економічні процеси. Але президент має такий рейтинг довіри, що я впевнений, і прем'єр, і уряд, і парламентська коаліція будуть виконувати ті завдання, які буде ставити президент новообраний.
Уряд залишається виконувати свої обов'язки, принаймні Арсеній Яценюк як прем'єр-міністр, це точно, тому що Порошенко дав йому певні гарантії, але відносно кадрових питань, які можуть бути рішення глави держави?
Ну, мені здається, навперше, що це ті, які він пряма компетенція призначення. Міністр оборони, міністр закордонних справ, генеральний прокурор. Я думаю, що президент, на мою думку, протягом найкоротшого терміну після інаугурації повинен тут визначитися чітко і бути повинні не виконуючі обов'язки, а керівники цих напрямів. Тому що за останні 3 місяці у нас вже другий виконуючий обов'язки міністра оборони. І потрібно, щоб був керівник, який буде брати на себе відповідальність. Потрібно вже від епохи виконуючих обов'язків уходить. Уже, слава Богу, один виконуючий обов'язки там після інаугурації, будемо так говорити, стане президентом легальним, значить, там, і офіційним. Те саме потрібно щодо міністрів і генерального прокурора. Я думаю, що сам цей факт теж буде позитивно на ситуацію впливати.
Президентська вертикаль, керівники обласних державних адміністрацій. От вас в Одесі призначили Ігоря Палицю, так, після тих сумних подій, які відбулися 2 травня. Взагалі, як може відбуватися ротація в обласних адміністраціях?
Ну, що стосується Одеської області, я особисто не бачу сенсу в ротації, тому що за ті перші кроки, які зробив новий губернатор, це дійсно прийшла в область людина, яка показує можливість ефективно керувати. Ефективно, тому що у нас з 8 листопада змінилося два губернатори, значить, там, які фактично так пройшли от, і ну, не залишили особливо собою сліду, і фактично особливо останній з цих губернаторів не керував областю.
Я маю на увазі пана Немировського. Ігор Петрович Палиця, я маю надію, і по тим першим крокам, що бачу, досить ефективно і досить конкретно взяв під контроль ситуацію в Одеській області. І саме завдяки цьому пройшло і 9 травня нормально, я вважаю, і вибори спокійно пройшли, які були зараз цю неділю.
Давайте поговоримо про інших кандидатів, які так само мають певну підтримку в суспільстві. Юлія Тимошенко, Олег Ляшко, Гриценко, Тігіпко. От, як ви вважаєте, ну, з приводу Ляшка, всі відзначають, що в нього дуже такий різкий злет, високий рейтинг. За рахунок чого йому вдалося досягти таких результатів?
Думаю, що Олегу Ляшку вдалося досягти цих результатів за рахунок, перше, дуже конкретних лозунгів і дуже конкретних обіцянок. Не взагалі там наведу порядок чи ще щось зроблю, а на рахунок того, що він сприймався і асоціювався з дуже конкретними речами. Це перше. По-друге, в нього досить жорстка риторика, і мені здається, що він і далі буде мати свій ядерний електорат. Тобто це не той проєкт і не той кандидат, який прийшов і ушов. Тому що ми бачимо, що постійно він і на окрузі своєму брав найбільший результат на парламентських виборах, і зараз на президентських. Я думав, що четверте-п'яте буде, але він дійсно показав досить пристойний результат, як і Гриценко. По поводу Тігіпка, ну що говорити, значить, там результат ми всі бачимо на лицо, як говориться. Поэтому тут я не бачу, що тут коментувати.
Про Юлію Тимошенко.
Юлія Володимирівна, я вважаю, що отримала не той результат, на який, можливо, вона заслуговувала би, говорячи відверто. І думаю, що ну, ті, хто Юлію Володимирівну зараз списує з політичного поля, дуже рано це роблять. Я впевнений, що чи на парламентських виборах, чи, можливо, на яких-то ще інших виборах, все-таки Юлія Володимирівна буде досить суттєвим, потужним гравцем в політичному полі України.
Ви колись очолювали обласну організацію «Батьківщина».
Так.
У чому проблема? От кажуть, що багато людей пішло із партії. В чому був конфлікт?
Знаєте, я <clears throat> пішов з партії у грудні 2009 року, і з того разу жодного разу за ці там 5 років, навіть в ті часи, коли було модно критикувати Юлію Володимирівну, я жодного разу не знайдете, щоб я критикував чи Юлію Володимирівну, чи партію. Чому я вийшов, чому йшов, то були особисті наші стосунки, причому з найближчим оточенням Юлії Володимирівни. І я радий бачити, що зараз цих людей фактично у них протягом там декількох років їх вже немає в оточенні Юлії Володимирівни. Надіюсь, що ті помилки, які були колись в команді цій, не повторяться. Тому я їм хочу бажати тільки удачі.
Пане Віталію, от як ви думаєте, в контексті, от знову ж таки, повертаючись до завдань глави держави, Який вектор співпраці сьогодні вибере Петро Порошенко? Зрозуміло, що більш прийнятний для нього це вектор співпраці з Євросоюзом та Сполучених Штатів Америки, але тим не менш з Росією треба домовлятися, бо є газ, є питання кордонів. Бачимо, що в нас кордон фактично його немає сьогодні через ті проблеми на сході нашої держави. Як сідати домовлятися за участі посередників чи без них?
Думаю, Петро Олексійович, як в минулому дуже успішний бізнесмен, вибере прагматичний вектор розвитку країни. І не думаю, що він буде вести якусь одну лінію, нехтуючи іншими моментами, тим самим заганяючи країну ще в більшу прірву. Я впевнений, що він досить прагматична людина і він знайде механізми спілкування, в тому числі з представниками Російської Федерації. Наскільки я пам'ятаю, чув заяву, то тільки поки що прем'єр-міністр заявив, що хоче посередників при переговорах з Росією.
Угу.
Президент новообраний такого не озвучив, принаймні я не чув. Тому я думаю, що тут він собі залишив поле таке для нормального політичного маневру. І мені здається, що він знайде механізми співпраці, стабілізації ситуації, але після закінчення операції антитерористичної на сході нашої країни.
От постійно, коли обирає Україна президента, всі гадають, куди перший буде візит здійснено. Петро Порошенко в якості новообраного президента, не в якості президента України, поки що не вступив в повне виконання своїх обов'язків, не прийняв присягу, здійснить візит вже в Польщу. От як ви думаєте, в Росії це сприймуть?
Я б сказав би так, значить, оскільки він ще не вступив офіційно до посади, можу собі дозволити деякі вольності. Він не скільки в Польщу, скільки на прийом до господина Обами здійснить візит. Значить, це його вибір, він ще формально не є чинним головою держави. Значить, я думаю, що він має абсолютно право якісь провести певні консультації, в тому числі з президентом Обамою, з президентом Польщі. Знаю, що президент Естонії хотів зустрітися з ним до інаугурації. Думаю, і там буде якась зустріч. Тому це його право. А далі зовнішня політика залежить від президента. І її ефективність ми побачимо. Я думаю, що зарано що зараз говорити, потрібно, щоб пройшов час, побачили дії новообраного президента. І думаю, що йому вдасться, дуже хотілося всій країні, щоб йому вдалося реалізувати те, що він обіцяв.
Ще одне питання до вас. От завтра робота парламенту після виборів, перший день фактично. Що побачимо в сесійній залі?
Ажіотаж, думаю, побачимо і бурхливе обговорення результатів парламентських виборів.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Дякую вам дуже.
Нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Віталій Барвіненко. Залишайтеся з нами. На все добре.